Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Триває наш проєкт «Рефлекторія». Нагадаю, що мене звати Іван Федорук. Ми працюємо для вас, шановні вінничани, працюємо для всіх, хто цікавиться життям нашого міста, цікавиться усіма сферами його розвитку, особливо в цей непростий для нас період. Чим живе наше студентство, чим живе молода людина, яка сьогодні здобуває освіту і яка сьогодні прагне її здобути як в онлайн режимі, так і в офлайн. Ці два терміни надзвичайно плідно увійшли в наше життя. Разом з тим маємо з ними рахуватися, тому що майбутнє не має зупинятися, воно має розвиток. Вінницький технічний фаховий коледж сьогодні один з провідних навчальних закладів, який готує працівників технічних спеціальностей, IT-спеціальностей і які також допомагають нашим Збройним силам. Чим саме, ми зараз дізнаємось з розмови з директоркою цього навчального закладу Світланою Василюк. Добрий день.
Доброго дня.
Як почуваєтеся?
Прекрасно. Коли працюєш з молоддю, коли молодь поруч і коли ти розумієш, задля чого ти працюєш, коли ти згуртовуєш біля себе класну молоду команду, це надихає, це дає сили працювати.
Я бачу. Ви вже майже 2 місяці очолюєте цей навчальний заклад і вже можете підбити певні підсумки, Світлана Михайлівна. Ну, я хочу, щоб ви це зробили в сегменті, звісно, військового стану, на превеликий жаль, він у нас є, але разом із тим студенти мають навчатися, діти мають здобувати освіту і залучаються різні форми, онлайн, офлайн. Що відбувається сьогодні у вашому коледжі?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що ми працюємо на освітянському фронті. Сьогодні багато фронтів, на яких працюють люди, пересічні громадяни, головний військовий фронт, але наш освітянський ми повинні тримати, і ми його тримаємо. Діти здобувають освіту, ми навчаємося за змішаною системою. Сьогодні у нас на офлайн навчанні перші курси, вони закінчують семестр напередодні Нового року. І ви знаєте, хочу сказати, що напрочуд дуже гарно пройшла адаптація студентів, напрочуд дуже гарно ми подолали ті виклики, які у нас були, пов'язані з військовим станом, а це і укриття, а це і
Все зроблено, все функціонує.
все було зроблено, все функціонує. І ви знаєте, що мене надзвичайно тішить те, що 90% батьків наших студентів дали згоду на навчання перших курсів офлайн. Тобто вони безперечно довіряють нашому навчальному закладу.
От погодьтеся, Світлана Михайлівна, саме цей процес соціалізації, адаптації, а тим більше на перших кроках навчання, новий заклад, нові люди, нова обстановка, врешті-решт, і вони дійсно мають відчувати, навіть очами бачити один одного, щоб познайомитись, з ким ти навчаєшся в групі. Наскільки їм складно, все ж таки загальна ситуація досить таки важка. Чи знаходять вони спільну мову, чи почувають вони себе, скажімо так, соціально безпечно?
Ну, ви знаєте, я скажу, що Перші курси взагалі, ті, які у нас зараз на офлайні, вони взагалі був період часу, коли вони навчалися буквально 2 тижні онлайн, і коли вони вже вийшли на навчання, вони раділи, як маленькі діти, що нарешті вони зібралися в групу, нарешті вони відчули один одного, нарешті вони почали готуватися до якихось позакласних заходів, до якихось конкурсів, презентацій, зустрічей цікавих і так далі. Тобто вони соціалізувалися в колектив, кожна група – це вже окремий класний колектив, який розуміє, що потрібно робити, як потрібно робити, і вони надзвичайно, надзвичайно стараються.
Молодь, ви відчуваєте, що вона змінилася в бік глибокого усвідомленого патріотизму? Тобто це не те, що подивилися на плакаті чи там прочитали в газеті, а це саме те, що проходить крізь серце, і це те, що вони сьогодні виявляють в своїй позиції. От наскільки ви бачите патріотичність нашої молоді?
Ви знаєте, я хочу сказати, що і я буду це говорити на всіх інформаційних джерелах, що наша молодь надзвичайно патріотична, надзвичайно. Молодь нашого коледжу надзвичайно патріотична. Я вам приведу приклад, що ми нещодавно провели благодійну акцію, і сьогодні у нас відбувається благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Ми все зможемо, ми переможемо. Протягом 2 годин студенти зібрали і викладачі зібрали 30 тисяч гривнів на підтримку Збройних сил України.
Угу. Супер.
Вони пекли смаколики, вони робили кекси, вони робили якісь страви. У нас була така ярмарка на першому етажі в холі. Вони продавали свої
Вироби свої, да?
вироби, да, і всі перераховані кошти, всі вилучені кошти, вірніше, вони перерахували для Збройних сил України.
Угу. Молодці, молодці, ви знаєте, так, прошу.
І я ще хочу сказати, що, ви знаєте, вони стали іншими, вони по-іншому стали відноситись до України, вони по-іншому стали відноситись до української мови.
Вони подорослішали.
Вони стали іншими, їх війна змінила, вона зробила їх патріотами, і це правда.
Ви знаєте, мене вразила ще та інформація, я дізнався, готуючись до нашої розмови, що ваші студенти зі своєї ініціативи, відповідно, і з вашого прагнення згуртувати їх в цьому напрямі, вони виходять і в свій вільний час збирають обігрівачі, інвертори для Збройних сил України.
Збирають, да, і ремонтують автомобілі, і роблять скоби, і пекли смаколиками. І знаєте, в мене не тільки студенти, у нас надзвичайно потужний і дуже відповідальний педагогічний колектив, і взагалі всі співробітники коледжу. Це настільки потужна і настільки класна команда, які можуть, ну сьогодні скажу відверто, позаздрити інші учбові заклади Вінниччини. Це абсолютно точно і це абсолютно правда. Ми згуртувалися воєдино для того, щоб на своєму, знову-таки, кожен на своєму робочому місці допомагати Збройним силам України.
Ви сказали, ну і це правильно, це абсолютно свідомо, що навчання навчанням, офлайн, онлайн, слава Богу, воно триває, але разом з тим є і позашкільна, як ми і колись називали, да, виховна робота, це і культурні заходи, це і можливі там конкурси, вікторини і там безліч, безліч інших цікавих моментів життя. Чи вони призупинені в коледжі, чи сьогодні вони мають розвиток? Наскільки діти готові сьогодні спілкуватися не лише за підручниками?
Ви знаєте, заскучали всі за гуртками, за позакласною роботою, за конкурсами. І ми буквально, у нас щодня відбуваються багато дуже подій, починаючи від прекрасних відкритих уроків, дебатів, закінчуючи спортивними різноманітними змаганнями. Коледж функціонує як єдиний організм. І от, наприклад, вам приведу такий приклад, що вчора ми проводили волейбольний турнір на приз, не на приз, а пам'яті нашого викладача Євгена Подошика, в якому брали участь команди Політехнічного інституту, обласна команда волейболістів. Це такий був прекрасний турнір.
Це серйозні спортсмени серйозного рівня.
Ми вибороли призове місце, і якби було дуже багато глядачів, і було дуже багато симпатиків, і якби воно пройшло на такому емоційному підйомі, що, ви знаєте, я, вручаючи грамоти, я просто зарядилася таким позитивом, який вистачить мені, я не знаю, на багато-багато часу. Тобто ми намагаємося зробити все, щоб студент відчув себе студентом, повноцінним життям, адже життя продовжується, і ці часи вже ніхто не поверне.
Повноцінним життям жив, здобував освіту
А студент має відчути, що він студент, що він навчається в прекрасному учбовому закладі, що у нас прекрасна команда, і ми все для цього робимо.
і об'єднані ідеєю перемоги, і все зробити для того, щоб Збройні Сили України були сьогодні стійкі і відчували цю підтримку тут, в тилу, що про них знають, їх підтримують, і прагнення у всіх єдині.
Абсолютно. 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 Ви знаєте, зараз у нас от саме в цей час проходить благодійний концерт музичної школи нашої першої в нашій актовій залі на підтримку Збройних сил України. Учні і педагоги музичної школи прийшли до нас з концертом, і знову продовжується збір коштів на підтримку Збройних сил України.
Це усі хвилини він триває.
От в ці хвилини зараз відбувається концерт. У нас не було світла, ми всі чекали, поки ми вимкнуть світло. Це теж є один із викликів.
Угу.
Але ми все робимо для того, да, з розумінням ставимося.
З розумінням, да, з розумінням всі ставляться.
І сьогодні, от зараз ці хвилини, у нас проходить концерт на підтримку Збройних сил України.
Я знаю, що Вінницький технічний фаховий коледж завжди також був відзначений таким вагомим технічним конкурсом. Це конкурс веб-дизайну, коли збиралися роботи, коли вони визначали найкращих, і дійсно роботи саме студентів вашого коледжу здобували призові місця. Чи цьогоріч також цей конкурс був?
У нас є дуже багато конкурсів, і конкурс веб-дизайну, і посвята в радіотехніки, і конкурс податкових Тобто профільні конкурси, які проводять викладачі відповідно до тих спеціальностей, їх 8, які має коледж. Нещодавно ми провели прекрасний конкурс обласний податкових реформ. Ми зайняли перше місце, і вчора я, як директорка коледжу, заключила меморандум про співпрацю з головним управлінням податкової адміністрації Вінницької області. І дякую Оксані Демират, з якою ми співпрацюємо, за підтримку, за розуміння, за довіру нашому коледжу.
Угу.
Тому якби життя продовжується.
Тобто випускники або студенти вже можуть практикуватися в органах податкової служби.
Абсолютно. Податкової служби, да, і вони запрошують нас на практику, як і багато підприємств, з якими ми працюємо по нашим спеціальностям.
Ну, як кажуть, дай Боже, але зараз, Світлана Михайлівна, трошки про інше. Все ж таки, ви є ще депутатом Вінницької міської ради, ви є і волонтеркою, ви є учасником нашого гуманітарного міжрегіонального штабу координаційного. А і вчора ще був день місцевого самоврядування, тому як і ви ще за фахом історик. Тому кому як не вам поставити це запитання? Місцеве самоврядування, громада, децентралізація, ось ці терміни, які увійшли в суспільне життя України, вони достеменно змінили наші прагнення, наші підходи до улаштування суспільства як такого і до життя громад. Чи не є те, що сьогодні відбувається, боротьбою ідеології, боротьбою ідеології тоталітарного режиму, а-ля демократії, як її там називають, ви розумієте, про кого я, і ідеологію світла. Все ж таки, це те, що здобула децентралізація, те, що здобули демократичні принципи, які були втілені в період її реалізації, вони дали свій надзвичайно позитивний результат.
Ну, я хочу сказати, що у нас на території Вінниці 65 територіальних громад, із них дуже багато надзвичайно потужних, які розуміють, для чого вони об'єдналися і як їм працювати далі. І приклад однієї з таких потужних об'єднаних територіальних громад є наше місто Вінниця, міська територіальна громада, яка сьогодні має досить серйозні результати, і багато років поспіль Вінниця, ви знаєте, визнавалася найкращим містом.
Якщо я не помиляюсь, 6 чи 7 разів, так.
Да. Да. Що стосується боротьби ідеології, то, ви знаєте, я думаю, що старе вже повинно уходити назавжди, а все молоде, що народилося і народжується, тим паче в такі часи, які зараз переживає Україна, воно має право на життя. І я думаю, що сьогодні територіальні громади об'єднують свої зусилля для того, щоб допомагати Збройним силам України і працюють на перемогу, це однозначно. Тому те, що було, воно вже ніколи не повториться. Те, що є, ми все рівно переможемо. І це, я думаю, що 23-й рік буде переможним роком, це 100%. І Потім у нас якби все буде добре. Я в це вірю і знаю.
Дякую вам за позицію, за позитив і за позицію. Територіальні громади отримали і повноваження, отримали можливості, разом з тим вони отримали серйозну відповідальність. І ви знаєте, надзвичайно приємно вражає, надзвичайно шалено приємно вражає те, наскільки всі об'єдналися, наскільки всі згуртувалися і допомогти внутрішньо переміщеним особам, які сьогодні практично в кожній громаді є. І, звісно, в першу чергу Збройним силам України будь-якими ресурсами, навіть прагнень, навіть діти малюнками допомагають сьогодні підтримувати цей морально-бойовий дух тих хлопців, які боронять нашу з вами незалежність. Гуманітарний штаб, який ви сьогодні, в якому ви також сьогодні берете участь, яку допомогу сьогодні активізує він саме в напрямі підтримки і Збройних сил України, і наших внутрішньопереміщених осіб?
Ну, по-перше, хочу сказати, що гуманітарний штаб очолює лідер української стратегії Гройсмана Володимир Борисович Гройсман. І всі депутати Вінницької міської ради об'єдналися навколо гуманітарного штабу, і кожен робить посильно ту роботу, яку має робити. Це є допомога переселенцям, це є допомога Збройним силам України, це є допомога містам, які постраждали від нанесених ударів, це індивідуальна допомога людям, які звертаються.
Херсон, Балаклія зараз в полі зору, так, Вінницької громади.
Херсон, Балаклея, дуже багато, і Дніпро, і Миколаїв, і Харків. Тобто коло діяльності штаба дуже велике, величезне, і штаб робить надзвичайно велику роботу. Тим паче, що дуже багато гуманітарної допомоги йде з інших країн світу, з міст побратимів, які є містами-побратимами Вінницької області. Є такі міста, які взагалі, Карлсруе, які взагалі, якби не знаючи особисто, скажімо так, Вінницю, але запропонував укласти меморандум про співпрацю і дружити містами.
Угу.
Тобто надзвичайно велика підтримка іде зовнішня для гуманітарного штабу, для допомоги саме іншим містам, іншим постраждалим територіям України. І я вдячна депутатам міської ради, тому що ми теж всі волонтеримо і ми допомагаємо, хто чим може, да.
Я знаю, що ви формуєте навіть ці коробки, виходите вихідними днями, складаєте і харчі, да, і буржуйки передавали, так, печі.
І коробки формуємо, і коробки, да. І нещодавно ми буржуйки передали на фронт. Да. Тобто, я думаю, що це дуже велика, спільна і надзвичайно потрібна робота.
Повертаючись до депутатської діяльності, буквально вчора відбулось публічне обговорення пропонованого бюджету. Що ви можете сказати про цей документ? Зрозуміло, що ми маємо дещо, як кажуть, утиснутись, дещо, чогось позбавитись, від чогось відмовитись, але разом з тим місто має жити, знову ж таки, жити задля перемоги. Яким планується бюджет?
Ну, в принципі, бюджет збалансований. Вчора дійсно були громадські слухання по обговоренню бюджету. Бюджет збалансований. Бюджет визначає фінансування основних галузей, які забезпечують життєдіяльність міста Вінниці. Це і соціальна сфера, це освітянська галузь, це і медицина, інформаційна сфера, житлово-комунальне господарство і так далі. Загальна цифра доходів 5,5 мільярдів, загальна цифра видатків десь 4,5 мільярда. Але основні потреби – це потреби, які пов'язані з війною, це ми всі розуміємо.
Зрозуміло, в першу чергу, так.
Да. Але місто повинно продовжувати свою діяльність, да, повинен ходити транспорт, повинні працювати лікарні, школи і так далі.
Функціонувати, жити, звісно.
Так, абсолютно вірно.
Сплачуватись податки і знову ж таки спрямовувати ресурси на підтримку фронту.
Абсолютно вірно, да, сплачувати податки – це однозначно. І ми вчора дякували податковій за те, що вона дуже серйозно працює над тим, щоб бюджет міста постійно поповнювався.
Ну, вони і з розумінням працюють, да, вони...
Тому я думаю, що ми витримаємо, ми обов'язково переможемо, ми виживемо і все буде у нас добре.
Я знаю, що ви дуже захоплюєтесь аналітикою, дуже захоплюєтесь психологічним аналізом, і це, напевно, вам допомагає в спілкуванні з людьми, а особливо з виборцями, які приходять особисто до вас зі своїми проблемами, зі своїми потребами. Наскільки сьогодні, враховуючи цю важку ситуацію, змінилися запити вінничан? З чим вони до вас звертаються?
Ви знаєте, от цікава така дійсно психологія, якщо раніше люди приходили за матеріальною підтримкою в основному і просили гроші, то в цьому році, от повірите, в мене на кінець року ще був залишок грошей, приблизно 10 тисяч. Ну, як правило, гроші закінчуються вже в червні, грошей не було.
Це з фонду депутата. Так. Угу.
Люди змінюють свої запити, тобто приходять і от говорять, що чим допомогти, що я можу зробити, да, чим я можу бути корисним.
Бути корисним, так.
От, здавалося б, людина хвора і якби в неї зовсім інші потреби, але приходять з запитами, чим я можу допомогти. Ми збирали речі, ми збирали книги, ми збирали продукти, передавали в перші дні війни, коли розпочалося виборці мого округу.
Да. Угу.
Є люди, яким конче необхідна медична допомога. Ми якби це робимо, тому що життя продовжується і у кожного свої проблеми. Є питання, які локально вирішуються по будинкам. Комусь треба щось заасфальтувати, комусь відремонтувати.
Ну, життя триває разом з тим, так.
Це теж продовжується, життя продовжується, але люди надзвичайно активні і люди працюють на перемогу.
Світлана Михайлівна, я щиро дякую, що знайшли час, завітали до нашої студії. Я пропоную вам повертатися до коледжу, оскільки там дійсно у вас зараз триває дуже класний захід на підтримку Збройних сил України.
Дякую. Дякую.
Разом з тим, я зичу вам успіхів, наснаги в вашій і депутатській діяльності, і, відповідно, в освітянсько-адміністративній, якщо можна так сказати, діяльності.
Дякую. Дякую.
Підтримуйте студентство, підтримуйте свій колектив і робіть все можливе для того, щоб наші Збройні сили були непереможні.
Дякую. Перемога за нами.
З Україною в серці. Це була Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, депутат Вінницької міської ради. Ми говорили про освітній процес у військових умовах і про депутатську діяльність. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України, підтримуйте усіма можливими ресурсами, адже перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.